Всім синам утопленників мій вам поклон, якщо дивитеся проходження Відьмака 3 Дикий гін. Коротко про головного персонажа. Геральт із Рівії. Я відьмак простий, бачу жіночу особу, їбо. Так, це вся моя інформація про головного героя. Чесно кажучи, гра для 2015 года дуже добре виглядає. Даже занадто, бо коли перший раз зайшов в ігру, поміняв труси на розмір більше, щоб скрити свій стояк. Далі ми проходимо навчання. Паркур. Наш суперник — це мала відьмачка Цирі. Вона предложила на перегонки, хто бистріше добереться. І я її виїбав у гонках. Але не в тому ж плані, що та коротше йдіть нахуй. Далі ми зустріли відьмаків і самого старшого відьмака. І спаринг партнером виявився проти мене він. Показавши діду, що не хуєм роблений, а зачарований, на нас напали якісь заморожені біси. Але це оказався сон Геральда. Не давши мені роздуплитися, що відбулося, на нас напали якісь гавноїди гулі. Ну а хулі, давайте по одному. Так як я тримав меч ще в утробі матері, мені не складало проблеми вбити п'ятьох гулів. Насравши кожному на грудак, я рішив відправлятися зі своїм напарником в дорогу. Доскакавши до одного з пабів, ми розпочали питати людей насчет однієї молодої дами. Але не знайшовши відповідей, ми відправилися далі на пошуки. Але вийшовши з паба, ми зустріли невічливих мужиків, які нам грубили. Ну ми за це їх не поцілували в лоб, а наоборот, кожному нормально так в'їбали по лбу. Далі ми добираємося до Вадгера, де він сказав, що услуга за услугу. Ми йому вбиваємо монстра, а він нам інформацію про Йеннефер. Ну, добре, вб'ю вам того монстра, нічого там важкого немає, сказав я.
5 minutes later.
Блять, убив її. Йобаний в рот. Блять, обратно був, та пиздец. Блять, пизда, ну трохи, блять. Блять, убив підараса. Фу, блять, тяжело было. Ой, блять. Фу, блять, пизда, нахуй, блять, чуть спотів нахуй.
Неплохо, неплохо. Но еще есть над чем поработать.
Блять, як його рот їбав? 50 минут. 50 минут, сука, понадобилося, щоб цього вилупка вбити. Що за виблядські умови я маю виконувати? Виконавши завдання, ми скачемо обратно до Вадера.
Я выполнил уговор, теперь твоя очередь. Куда поехала Йеннифер?
В Вызиму.
Значит, все это время она была в одном дне пути отсюда. Мог бы мне об этом сказать.
Мог бы. Но тогда ты не убил бы Грифона. Ты мне, я тебе.
Та йди він нахуй, цей вангер. Але гроші дав.
Возьми вот золото, чтобы не чувствовал себя в убытке.
Отримавши копійку, я рішив її потратити на озброєння. Але із-за того, що я слабий на голову, я випадково все продавав і викуповував. Після цього в мене не було ні грошей, ні трусів. Вернувшись без грошей та з членом в дупі до Весемира, він сказав, що скоро може бути бійка. Що і далі трапилося? Почалося все з дівчат, а закінчилося мужиками, які рішили вступитися, але ми їм їх попередили, що ми машини для вбивства, краще не треба. Не послухавши нас, ми їх розбили в хлам. Сразу після бійки явилася та сама Йеннефер з воєнними. Так получилося, що вона нас швидше знайшла, ніж ми її. Вона нам доповіла, що ми потрібні одному імператору. Ну добре, в дорогу. По дорозі до імператора на нас напала стая шакалов, бомжов, людоєдов, монстров. Не знаю, хто там був, але залишилися ми вдвох з нею. Вона підірвала міст своїми чарами. Цікаво, вона може своїми чарами мою імпотенцію убрати, як і ворогів. На другий день, прибувши в Визиму, столиця окупованої Темерії, нас помили, побрили, нас приодягли в одяг і відправили як шлюху до імператора. Але не для того, щоб його утішати своїм тілом, а для виконання важливої місії – знайти піздючку Цирі. Але в даний час вона вже не мала, а виросла. І тепер взросла баба, яка може дати висратись не тільки взрослим мужикам, але й багатьом монстрам. Ну бо настанком були ми, машина для вбивства та для секса. Далі нам відкривається карта просто неїбічно величезних розмірів. Далі, через 5 днів, нам відкриваються красиві види на Велен, північна Темерії. І на її мертвих людей. Якого біса? Неподалік я знайшов паб, де рішив віддихнути, але мене не хотіли залишати в покій. Одні чорти собачі. Рішив я з ними це все мирно, просто випивши з ними.
Корчмарь!
Ви тільки подивіться на ці сцени.
Водки!
Это кто?
Храбрый, видать, вояка. Два меча навесил.
Ты, седой, на что тебе два меча?
А в штанах он два хера держит.
Ты, сука, глухой? Скажешь, кто ты такой есть? Или тебе язык ножом развязать?
Ставлю каждому.
С чего это?
С того это. Хочется.
До дна.
На цьому кінець. Перша частина закінчилася. Чекайте другу частину. Дякую за перегляди, пишіть коментарі, як вам відео. До зустрічі.